Я, сестро, радий, осінь це моя пора, і приємно показати і дорослим, і малятам. Я вродився на ура, теплий день і небо синє, і доречне свято нині. Хай лунають жарти, сміх, а земля тепер спочине. Я на ярмарок осінній вас запрошую усіх.
Беріть калину, червоні корали, ці кетяги небо і сонце вібрали. Напоїть матуся калиновим чаєм, недугу ураз, як рукою знімає.
Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива. Я стою в зеленім листі у червоному намисті.
Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала. Цвіт кучечки в'язала, цвіт кучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала.
Часничок я білозубий, ви не бійтесь мене, люди. Огірки є, та корисні, всім потрібно мене їсти. Хто мій зуб з'їдає, сміло буде мати зуби білі.
Смачний, кругленький.
Огірок смачний, кругленький, має стічки червоненькі. Смакує в кожній страві, роблять соки і приправи. Соус, борщик і салат люди з радістю їдять.
Ви на мене подивіться, я дівиця, круглолиця, жовтобока запашна і до того ж і смачна. На цибулю нарікай, що до свічі допікай. Вибачте, та я не винна, бо я лікарська рослина. Соком з медом почастуй і Здоров'я подарує. Кожен знає, що морквиця на городі, мов цариця, коси довгі, кучеряві, та й ще платічко яскраве. Я смачна і вітамінна, і найгірша апельсина. Той, хто моркву поважає, до 100 років доживає.
Мама, мені
Огірок я молодий, я корисний і смачний. У салаті просто так дуже добре я на смак.
Я червоний бурячок, тут вітаю діточок. У борщі я незамінний і смачний, і вітамінний. Купуйте, куштуйте усі бараболю, варіть, смажте і сіллю без солі. 100 страв господиня з картоплі готує, картопля і хліб, вона всіх нагодує.
Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька, з мене страви всі смачні, їжте й дякуйте мені.
Не хваліться, любі, годі, я найстарший на городі, я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий, я чудовий дар осінній, з гарним і смачним насінням. Хто їсть кашу гарбузову, буде сильним і здоровим.
Жовтопузий пан гарбуз підкрутив зелений вус, по городу походжає, собі пару вибирає. Морква косу розчесала, гарбузові проспівала. Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, я струнка і кучерява, буду я собі за пару.
Ні, морквиця не годиться, бо струнка і жовтолиця, та ще й хвалиться собою і пишається красою.
Не худа я, а струнка, йду за пана буряка. Картоплина підкотилась, гарбузові уклонилась.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, я хазяйка працьовита, у роботі дуже спритна.
Подивись на себе, мила, личко ти давно не
Ходиш в плачачку брудному, не потрібна ти нікому.
Як тобі я не така, то піду за часника. Капустин розсідались грядочки тихенько. Ой, ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, я заможня господиня, хусточок є повна скриня.
Не візьму тебе до хати, бо не любиш працювати. Лиш одну роботу маєш, кожен день хустки міняєш.
А капусточка сміється, помідор круг мене в'ється. Цибулина золотиста одягла нове намисто. Ой, гарбузе, гарбузонько, візьми мене, дівчиноньку, буду тебе лікувати, всю родину доглядати.
Не візьму я цибулину навіть на одну хвилину. Зла вона і язиката буде мене допікати.
Як тобі я не така, то піду за огірка. Жовта диня на осоні потягнулася красоня. Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, золотиста я і гожа, і на тебе трішки схожа.
Обійшов город немарно, знайшов подругу я гарну, буде в мене господиня, золотиста кругла диня.
На Доброму ярмарку ми побували. Одні продавали, інші купували, співали, сміялись та ще й жартували.
Виросли на грядці, на городі густо, помідор, морквиця, огірки, капуста. Урожай зібрали та й затанцювали. Гей-гей-гей, у-ха-ха, затанцюєм гопака. Буде нас фасоля, є і бараболя, є часник петрушка, буде гарна юшка. Урожай зібрали та й затанцювали. Гей-гей-гей, у-ха-ха, затанцюєм гопака. Будемо співати, будемо танцювати, будемо всіх гостей вітати. Урожай зібрали та й затанцювали. Гей-гей-гей, у-ха-ха, затанцюєм гопака.
Не сховалось літо взагалі, знов прощай, кличуть журавлі, вітер верби взяв у світанок і зірвав мов землі листок, а лист кружляві падав, а лист кружляві падав, під танго листопаду кружляв ірвався вниз. Відніс у серці спогад про теплий сонця погляд, і от зі мною поряд цей жовтий-жовтий лист. На світанні дощику сліди, крихи верби до води, лист вербовий вирушив.
У світ перший і останній свій політ, а лист кружляв і падав, а лист кружляв і падав, під танго листопаду кружляв ірвався лист, відніс у серці спогад про теплий сонця погляд, і ось зі мною поряд цей жовтий жовтий лист. А лист кружляв і падав, а лист кружляв і падав, під танго листопаду кружляв ірвався лист, відніс у серці спогад про теплий сонця погляд, і ось зі мною поряд цей жовтий жовтий лист. А лист кружляв і падав, а лист кружляв і падав, під танго листопаду кружляв ірвався лист, відніс у серці спогад про теплий сонця погляд, і ось зі мною поряд цей жовтий жовтий лист, цей жовтий жовтий лист.
Ми до осені в гості прийшли, щастя і радість мені принесли. Гарно ви пісні співали, гарно дуже танцювали. Я за це вам у корзинці принесла смачні гостинці.
Так, а ось щедрі дари осені, якими вона вас пригостить в класі. Ну що ж, батьки, наше свято дійшло до завершення. Як ваші враження?
Далі.
Шановні наші учителі, Руслана Панасівна та Наталія Іванівна, любі наставники наших діток,
Ми, батьки, щиро вдячні вам за вашу нелегку таку працю та організацію чудового свята, свято осені, яке ви створили для наших діток, наших першокласників. Це перше свято їхнього шкільного життя. Чарівниця осінь зібрала тут всіх нас на це чудове свято. Ми також дуже вдячні всім, хто долучився до організації цього свята, а саме дирекції цього учбового закладу, учителям англійської мови, музики і ритміки. Осінь – це прекрасна пора року, щедра своїми дарами, чудова своїми барвами і несе в собі веселку радісних надій і сподівань. Тож, дорогі наші вчителі, нехай кожна осінь дарує вам міцне здоров'я, неосяжну радість, щастя, достаток і здійснення заповітних мрій.
Все, виключив?
Ні, ще знімаю. Я відріжу.
Не буду різати, я заливаю все як є.
А куди ти заливаєш?
На YouTube.
Стільки?